Вітаю всіх, хто вивчає математику в п'ятому класі нової української школи. Сьогодні у нас відео присвячене розв'язуванню задач за допомогою рівнянь. Розглянемо таку задачу. Запасливий учень Василько носить до школи у рюкзаку всіляку всячину. Вага всілякої всячини в три рази менше за вагу підручників та шкільного приладдя. Вага повного рюкзака на тридцять кілограмів менше за вагу самого Василька. Яка вага всілякої всячини, якщо вага Василька з повним рюкзаком становить сорок шість кілограмів? Складемо коротку умову до задачі. Маємо такі величини: всіляка всячина, підручник, повний рюкзак та сам Василько. Вага всілякої всячини невідома, і вона в три рази менше за вагу підручників. Повний рюкзак, його вага на тридцять кілограмів менше, ніж вага самого Василька. Вага Василька з повним рюкзаком становить сорок шість кілограмів. А тепер, користуючись короткою умовою до задачі, введемо позначення. Нехай маса всілякої всячини становить х кілограмів. Оскільки вона в три рази менше за вагу підручників, то логічним міркуванням встановлюємо, що вага підручників буде в три рази більше, тобто х помножити на три або три х кілограмів. Вага повного рюкзака – це е, сума е, ваги всілякої всячини х кілограмів та ваги підручників, тобто три х. Разом х плюс три х становить чотири х кілограмів. Оскільки маса Василька на тридцять кілограмів більше за вагу підручників, то отже вага Василька самого буде чотири х додати тридцять кілограмів. А тепер складемо рівняння. чотири х – це вага повного рюкзака, чотири х плюс тридцять – це вага самого Василька, і разом буде чотири х плюс чотири х плюс тридцять дорівнює сорок шість. чотири х плюс чотири х – це вісім х, додати тридцять дорівнює сорок шість, вісім х дорівнює сорок шість відняти тридцять, вісім х дорівнює шістнадцять і х дорівнює шістнадцять поділити на вісім, х дорівнює два. Отже, вага всілякої всячини становить два кілограми. Відповідь два кілограми. Отже, шановні діти, до зустрічі на наступних уроках. Бажаю успіхів!